На Молодіжному, зокрема поблизу вулиці Володимира Великого, тривають роботи із облаштування внутрішньоквартальних проїздів. Місцеві мешканці таким змінам раді. Кажуть, раніше стан покриття був, м'яко кажучи, у незадовільному стані. Десятками років потребував ремонту.
Живу тут з 73-го года.
І що? І нічого не робилось?
І оце перший ремонт такий.
Ну так ви задоволені в цілому роботами?
Конечно, конечно.
Ну, все.
Тепер да, скільки ж можна було жити отак. У нас нельзя було під домом пройти, отакі, ой.
Дорожнє покриття, паркувальні кишені, тротуари до будинків. Над цим у дворі шляховики-ремонтники працюють уже не перший тиждень. Підхід до облаштування двору комплексний, а отже і запланованих робіт багато.
Крім відновлення доріг і тротуарів, треба зробити освітлення, треба зробити нову колонку для того, щоб люди мали можливість набрати воду, коли немає електроенергії. Зробити дійсно гарний затишний двір, гарний затишний район.
Плануємо тут у цьому дворі до середини грудня дійсно закінчити роботи. І знову ж будемо продовжувати роботу не тільки тут, а й по всім останнім дворам, поки буде дозволяти погодні умови.
На запитання, коли востаннє у вашому дворі проводили такий ремонт, мешканці як один знизують плечима, бо насправді його не було десятиріччями.
20 лет дети тут живут, я к ним переехала, и 20 лет не было дороги. Это уже думали, и не будет. И тут дождались. Вообще как счастье не привалило. Так что спасибо городским властям.
Не, ну красава, господи, что я могу сказать? Блин, почаще бы такое бы видеть и везде такое сделать, не только здесь.
Окрім провулку Тецівського, роботи ведуться і в мікрорайоні Пивзавод. Там відновлюють асфальтне покриття, ремонтують і паркувальну кишеню, тому водіїв просять ставитися до цього із розумінням. Також повідомляється, що до кінця року буде зроблено ремонт і у дворах на Раківці.
Просимо кременчужан, коли бачите комунальників, які працюють, які роблять двори проїзними, сприяти їм і в тому, щоб там не було машин і щоб вони швидше могли зробити свою роботу.
Через обмеження воєнного часу виконати ремонт дорожнього покриття в усіх мікрорайонах неможливо, оскільки головні витрати – це допомога армії. Проте для того, аби працівники комунальних підприємств мали роботу, а мешканці міста – зручні та впорядковані двори, ведеться робота із утримання міської інфраструктури. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.